Hello, ребята, з вами я Котор, і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні я знімаю гру Вектор, п'ята частина. Ну що ж, погнали! Вибачте, що прошла серія вийшла такою маленькою. Просто багато матеріалу прийшлося відрізати, бо не все вийшло. А зараз ми будемо пробувати проходити 11 левел. Погнали! Грати. Бабло. Так. Красавчик. Оп. Ну, я наче більш-менш усе пам'ятаю, як тут проходить. Опа, тут униз. Тут трюк делаем, канкан. Ой, трюк просто беремо. Тут через тумбочку і вниз. Прыжок, хоп, кубик. Трюк, хоп, есть. Перепригуємо. Тут прыжок, хоп, униз. Та якось пофіг, упали. Хоп, тут трюкчик забрали. Хоп, хоп, оп, есть. А, я тут. А, тут треба було просто розбігтися і вниз. Не додумався. Зараз попробуємо ще раз. Чик. Хоп. Есть. А ще, ребята, підпишіться, будь ласка, на мого друга Ярика. Він знімає круті відео про Жигулі, про трактор скоро вийде обзор. І про ігри Farming Simulator 14 і Farming Simulator 18. Ссылка в описі. Будь ласка, підпишіться. Есть. Так. Есть. Давай, давай, давай. Есть, я сделал це. Да, давай, давай, пожалуйста. Ту-ду, я його пройшов, ура! Чи ні? <gasps> Я дурак! Я почти пройшов. Як так? Ужас, я не знав, що там розбігатися не треба. Зараз я вернуся до того місця і вернуся. Так, ребята, я вернувся вже. Ух. Еле допрыгнув.
Так а що тут треба делать? Я так і не понял. Сейчас я розберуся і вернуся. Так, ну я вернувся, сейчас побачимо, що треба зробити. А! Бараноїд. Це тепер я пройшов, виходить. Його вбили. О, це що за? <laughs> Що за лапоть, ребята, чисто. Да, я пройшов 11 левел. Туда його. Тепер будемо проходити наступну карту. Це що таке? А? А, це оце нова карта чи що? А, режим. Це історія. Історія игрока тепер є. А, розблокувати. Грати. А для чого? Інтернет? Поняв, сейчас включу нет. Че я вернуся. Все, ребята, включив. Погнали. На нову карту первого левела. Ща я зарігав. Все, ребята, я зарігався, все зробив і тепер гуляємо. Так, ми прилетіли на цьому черевикові сюди. Погнали. А, уліво. Ого. Опять сюда. Хоп, есть. Чубрик. За мной чубрик біжить. А, вниз. Баран. <laughs> Я трошечки не туда полетел. Так, прыжок вверх, вбік, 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 уверх есть. Перепригнув, перепригнув. Не взяв. Так, ще раз уверх. Уверх, убік, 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 убік. Перепригнув. Зловив. Пригнув. І слайд униз. Есть. Трюк. Угу. Вбік. Ой.
Я програв. Ой, куда? Так, ребята, я вернувся, в мене сам по собі тільки що. Що? Опять заново? Чо тільки що я побіг там? Само по собі реклама включилась. Понятно, сейчас я дойду до того місця і вернусь. Понятно? Оп, ребят, я вернулся. Бежу сейчас, тут прыгаю. Есть. Опа. Ух. Взяв трюк. Є. Маниш мене, дурманиш. Прыжок. Баран. Сейчас, ребят, я дойду до того місця і вернуся. Так, ребята, я вже вернувся. Есть. Та а як його забрати? А. Що це було? Нічого не поняв, конечно, я. Трюк есть. Трюк есть. Прыжок сюда. Оп. Ого. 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 Оп. Убік. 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 Чиназис пройшов. Ну, одну не взяв. Блін. Сейчас возьму її і верну. Так, ребята, я пройшов той левел і не погнали, бо треба бабла заробити. А мені ще щось дадуть. Лабораторія. Лабораторія. Сюди треба зайти, відкрити. І що мені випаде? О, мисливець. Так багато випало, конечно. Клас. Сейчас я відкрию кейс і вернусь. Так, ребята, я вернувся. Тепер у мене є бабло. Тільки що я відкрив пару кейсиків і все, зараз буде. Бабки і, пожалуйста, щось класне. І бабки. Клас. Погнали на грати. Опа, магнітик чиназис. Ого, щось я перелетів, мені кажеться.
О. Ху, допригнув. Есть, побіг. Чик, перепригнув. Есть. Хоп, хоп, прыжок. О, треба було вниз, наверное. Трюк, трюк не взяв. Сейчас попробую вообще просто пройти. Ой, головою ударився. Куда лізеш? Ага, два трюка не взяв. Ого. Що це таке? Не, я лучше сейчас заново начну. Ой. Есть, взял. Ой, врезался. Есть. Ой, я... Тут що таке я прыгнув? Так, ребята, я вернувся, просто там була реклама Стандофф, а я не хотів рекламувати Стандофф. Так, магнитик есть. Оп. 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 Есть, есть. Давай, чик. Він там застряг вообще щось. Та чого він не береться? Ща я туди дойду і верну. Блін, не туди пішов. Так, ребята, я вертаюся вже. Уверх. Та чого? Так, ребята, я вертаюся вже. Погнали. Та чому? Так, я вертаюся. Щас прыгаю. Давай, есть. Запригнув. І трюк не взяв. Капець. Так, я вертаюся вже. Хоп, залітай, залітай, залітай. Хоп, наверх. Давай, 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 піджимайся.
Ну чого? Я не розумію, ребята, чого воно туди не залазить? Тупориле трюк цей не бере. Вертаюся вже. Хоп, запригаю. Оп, сюди. Давай, пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста. Тупориле ти. Блін, я забувся запись нажать. Я пройшов тільки. Забувся опять же той самий трюк. Сейчас попробую пройти на запись. Сейчас я вернусь, бо реклама. Так, вернувся, ребята, вже я. Погнали. О, опять зараз треба. Вже ще ж мене вб'є вже. О, скористаюся цим спавнером. О, тут треба вниз, бо я не візьму. Тут тупе. Щас. Все, я взяв той кубик, який я не міг взяти. Тепер погнали спокійно будемо йти до самого кінця. Трюк есть. Оп. Клас. Опять трюк не взяв. Я вже просто такий спокійний. Він мене так вибісив цей трюк. Оп. Ура, узяв. Оп. Оп. Прыжок. Трюк! Трюк! Ні! Трюк! Так, ребята, я вернулся. Так, делаем трюк. Не делаем. Нічого ми просто вже ви. Ребята, я не зміг пройти на всі зв'язочки цей раунд. Пройду у слідуючому відео. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного вечора і всім пока-пока.